За правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдивого мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Прийдіте, поклонімось і припадім до Христа, Спаси нас, Сину Божий, во святим дивний піснь співаємо Тобі: Алілуя. Боже, Творче і Создателю всього, спрямуй спішно Твоїм благословенням діло рук наших, яке ми для слави Твоєї починаємо, і нас ізбав від усякого зла, бо Ти єдиний всесильний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Скорий у заступництві і кріпкий у помочі, прийди нині благодаттю сили Твоєї, і благословляючи укріпи, і у звершенні намірення доброго вчини усе, що тільки хочеш Ти, як сильний Бог творити можеш.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий,
святий кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, святий кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, святий кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава
Отцю і Сину і Святому Духові, і повсякчас, і на віки вічні.
і нині,
Амінь.
Святий
безсмертний, помилуй нас.